Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Програма «Про головне в деталях». І сьогодні гостем нашій студії є Микола Вітенко, заступник міського голови, ви ж директор Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства. Вітаю вас нашим українським привітом.
Доброго дня. Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Нехай день дійсно сьогодні буде добрий, за що дякуємо нашим захисникам, адже маємо можливість спілкуватися з вами і зразу до тих нагальних питань, котрі сьогодні хотілося би обговорити разом з вами. Незважаючи на війну в державі, важливим залишається питання соціально-економічного розвитку громади. Тут є багато е, факторів і хотілося б знати, який зараз стан надходжень від плати за землю станом на даний час.
Е, так, ну насправді плата за землю і плата за використання комунального майна – це не останній податок, який, власне, наповнює бюджет нашої громади. Якщо П Д Ф О – це, безперечно, левова частка місцевого бюджету, то, власне, плата за землю – це є другий фактично податок, який наповнює бюджет нашої громади. Е, зокрема, за протягом, у нас є, знову ж таки, зареєстрованих тисяча п'ятсот п'ятдесят три діючих договорів оренди на площу один кома двісті, одна тисяча двісті дев'ять гектарів і на суму вісімдесят три мільйони гривень річної орендної плати, які мали би отримати місцевий бюджет. Зараз станом на двадцяте нуль п'яте від плати за землю маємо уже надходжень в розмірі дев'яносто два мільйони. Це, окрім орендної плати, так само податок за землю юридичних та фізичних осіб. Ну і крім того, додаткові платежі в розмірі тридцять мільйонів гривень. Це кошти, які поступили від продажу на торгах або продажу орендарям земельних ділянок, власне, нашої територіальної громади.
І було багато таких ділянок, власне, от продаж земельних комунальної власності на торгах або аукціонах.
Якщо говорити у пропорції, то ми від початку року провели вісім успішних аукціонів, від яких до місцевого бюджету поступило кошти в розмірі шістнадцять мільйонів гривень. Так само на чотирнадцять мільйонів гривень ми продали земельні ділянки там, де є діючі орендарі і мають об'єкти нерухомості. Хотілося б більш детально <clears throat> на аукціонах зупинитися. Зокрема, маємо такі цікаві показові аукціони. Це є, наприклад, вулиця Січових Стрільців, сорок шість, земельна ділянка площею двадцять вісім метрів, стартова ціна продажу земельної ділянки шістнадцять вісім тисяч гривень.
Ціна продажу один мільйон триста п'ятнадцять тисяч гривень. Маємо зростання майже в сто разів. Наступна земельна ділянка Микитинці, вулиця Юності, площа земельної ділянки вісім і шість сотих, стартова ціна продажу земельної ділянки двісті дві тисячі гривень, ціна продажу земельної ділянки два мільйони шістсот тисяч гривень. Наступна земельна ділянка, ті ж Микитинці, вулиця Юності біля стадіону, але більше біля Електролюксу. Якщо говорити по географії, так, стартова ціна у нас становила вісімсот шістдесят три тисячі гривень ціна продажу, ну і кінцева у нас склала три мільйони сімсот дев'ять тисяч гривень. Ну і наш станом на сьогоднішній день рекордсмен, вулиця Лугова, Микитинці теж шістдесят А, ціна продажу земельної ділянки склала десять мільйонів гривень. Всі ці всі речі, які я озвучу, договори заключені, вже всі кошти перераховані до місцевого бюджету. Далі працюємо.
Якщо говорити щодо ділянок, <clears throat> які використовуються без договорів оренди, яка там ситуація зараз?
Це постійно рутинна робота, тобто не секрет, що провести інвентаризацію всього-всього водночас неможливо, та й навіть якщо воно проведено, то в зв'язку з змінами законодавства орендарі змінюються, хтось не проплачує, хтось не продовжує договір оренди. І це є напрямок, власне, структурного підрозділу нашого департаменту, це є самоврядний контроль. Тобто ми, перший напрямок роботи – це є виявлення користувачів земельних ділянок там, де немає заключених з ними договорів оренди. Відповідно, ми з ними працюємо, надсилаємо претензії, спонукаємо до заключення договорів оренди. В переважній більшості так і відбувається. Користувачі погоджуються на відшкодування протягом строку позовної давності трьох років на відшкодування безпідставно збережених коштів і заключають договір оренди. А ну, а хто має бажання судитись, то йдемо в суди і в судовому порядку, власне, відшкодовуємо ці всі речі і плюс судовий збір. Так само доповню, що тут є можливість, знову ж таки, якщо підприємці, громадяни мають мож-, бажання йти на зустріч, то так само ми можемо йти на зустріч в частині розтермінування до шести місяців, власне, заборгованості користувачів земельними ділянками. Ну і, зокрема, якщо говорити за цих п'ять місяців, то вже безпосередньо від діяльності самоврядного контролю надійшли розміри в сумі один мільйон шістсот з лишнім тисяч гривень до місцевого бюджету. Це не враховуючи тих, що, повертаючись до договорів оренди, так, то від початку року ми додатково заключили ще, ще, ще. Зараз я гляну.
ще заключили вісімдесят вісім договорів оренди, тобто це є кошти, які будуть додатковими надходженнями до місцевого бюджету, окрім тих, які були заплановані від початку року в нашому бюджеті.
Законом України про оренду державного та комунального майна передбачено два переліки об'єктів оренди. Перелік першого типу та перелік другого типу. Скажіть, будь ласка, що це за переліки і переліки, яким чином це майно має, має передаватися в оренду?
Е, ну так, відносно давніше навіть відбулися зміни в законодавстві, але ще раз, це більше така, якби, моя просвітницька місія. Е, є дійсно два типи переліку оренди майна. Перший е, тип – це означає, що міська рада або виконавчий комітет виставляє майно на аукціон з права продажу або, відповідно, виконавчий комітет на право оренди, але для будь-якого суб'єкту це тільки аукціон. Ініціатором цього аукціону може бути виконавчий комітет, балансоутримувач, безпосередній орендар потенційний, який має бажання взяти участь в цьому аукціоні, ну або підрозділ, який контролює той чи інший там комунальне підприємство, відповідає за нього. Це є перший тип. Другий тип – це є там, де можливо отримати приміщення комунальне без аукціону. Там, знову ж таки, закон України про оренду державного комунального майна визначає вичерпний перелік таких організацій. Їх насправді не так багато. Це є органи місцевого, місцевого самоврядування та державної влади, тобто це є суди і тому подібне. Всі розуміємо, про що йде мова. Та, ну і три такі специфічні ще юридичні особи – це релігійні організації, пенсійний фонд, ну і державні консульства, посольства і тому подібне. Всі решта, те, що було раніше в законодавстві стосовно громадських організацій, які могли отримувати за одну гривню безкоштовно в оренду приміщення, такого немає. Тобто, якщо є бажання навіть громадській організації отримати в оренду комунальне приміщення, яких, ну, насправді мало що залишилося, то вони змушені будуть ініціювати такий аукціон і брати участь, власне, в цьому аукціоні.
Чи можна передавати комунальне майно в безоплатну оренду або безоплатне користування?
Ну, я, власне, десь частково вже відповів. Угу. Тобто, в залежності там від е, типу використання є стартова е, орендна плата, але все рівно це є аукціон, і, власне, тільки е, ринок визначає кінцеву орендну плату за те чи інше приміщення. Єдине, що орган місцевого самоврядування, власне, е, може визначати цільове використання, наприклад, цього приміщення. Умовно кажучи, якщо це є школа і там уроки танцю, уроки тейквондо, так, то Звернувся з ініціативою орендар, погодив це директор закладу освіти. Відповідно, ми виставляємо на аукціон уже з цільовим використанням саме під такі-то потреби, це то приміщення під такі-то години, і далі вже обмежень немає. Якщо є інша організація, то може інша брати участь в цьому аукціоні і, власне, орендувати по годину ці приміщення.
Розкажіть нам про хто може бути ініціатором таких питань щодо оренди.
Ну, це є орендар. Як правило, у нас так і є. У нас весь перелік комунальних приміщень розміщений на сайті Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства. Це може бути виконавчий комітет, це може бути балансоутримувач і це може бути управляючий орган. Тобто це є департамент освіти, департамент охорони здоров'я, департамент культури і тому подібне.
Якщо говорити про самі об'єкти, де можна ознайомитися з такими об'єктами, чи є десь якась інформація на сайті, в соціальних мережах, ну і загалом, якщо можна, у двох словах, як відбувається сам процес приватизації.
Ознайомитися, знову ж таки, департамент комунальних ресурсів, але в першу чергу це є площадка «Прозоро», на якій онлайн відображаються всі аукціони. Окрім того, ми на Фейсбук-сторінці, як правило, десь так само актуалізуємо, коли і де буде відбуватись той аукціон з права оренди чи право продажі. Якщо говоримо про процес приватизації, то насправді це є фактично процес, процес купівлі-продажу. Умовно кажучи, міська рада вже зараз визначає, що те, що чи інше приміщення може бути продано. Далі це приміщення розміщується на електронній площадці «Прозоро», виставляється на продаж, будь-який учасник, юридична, фізична особа може взяти участь, і хто пропонує більшу ціну, відповідно стає переможцем, заключає договір купівлі-продажі і сплачує ту суму коштів, яку він виставив якби на аукціоні.
Рухаємося з вами далі. З об'єктами нерухомості та аукціонами ми розібралися. Це останні новини, котрі є на сьогоднішній момент, які варто обговорювати. Давайте перейдемо до питань сільського господарства. Ми розуміємо, що програма з дві тисячі двадцять третього по, здається, двадцять п'ятий рік.
Угу.
Програма щодо розвитку сільського господарства. Чи відновлено ем, прийом заяв, власне, з якими напрямками підтримки можна до вас звертатися?
Програма працює в цьому році, ми заклали три з половиною мільйони, так як і в попередньому на фінансування цієї програми. Уже заявки приймаються з першого березня і до першого листопада по перше грудня, то вже по ситуації, це третій рік, до речі, програмі. Так як я казав, два засідання відбулося, вже навіть перше засідання сьогодні пішло фінансування. Я думаю, що ті, хто звернувся, попередньо вже отримують кошти на рахунок. Перелік напрямків, він знову ж таки розміщений на Фейсбук-сторінці департаменту і на сайті департаменту, що ми, власне, підтримуємо і фінансуємо. Подавати заявки можна в будь-якому відділенні ЦНАПів нашого міста або сіл. Хоча, знову ж таки, це вже третій рік, і якщо перший рік це було весь час консультування, просвітницькі кампанії і тому подібна робота весь час з фермерами, селянами, то зараз вже кожен знає цей елементарний перелік документів, де подати, як подати, і, як правило, запитань жодних не виникає. Єдине, що ще раз зверну увагу, тобто програма складається з таких модулів, що ми готові фінансувати придбання там сепараторів, для там останнє це було медогонка, інкубатори, тобто говоримо обладнання. Друге, співфінансувати якісь певні вкладення, будівництво капітальних споруд сільськогосподарського призначення, будівництво теплиць, будівництво зрошувальних окра-, окроплення якби, цих систем. Ну і відповідно так само підтримка в утриманні власне самих тварин. Це є корови, коні, кози, вівці, свині, ну і далі, далі, далі. Практично через сесію програма тільки розширюється, нові напрямки за ініціативою чи тих же фермерів з'являються. Ну і якщо цього року цих три з половиною мільйонів гривень коштів фінансування або співфінансування від місцевого бюджету не вистачить, то я думаю, що завжди буде можливість попросити в депутатів додати кошти власне на цю програму і далі підтримувати цей важливий напрямок нашої громади.
Це тільки фермери чи є якісь окремі господарства, люди, котрі ведуть собі господарство?
Це може бути людина будь-яка, яка має корову, корова <laughs> має паспорт санітарний, так, вона подає перелік і все.
Тобто ми можемо говорити, що це,
Це не обов'язково юридична особа чи фермери. Це будь-яке селянське господарство, будь-яка фізична особа, яка утримує худобу
ну, власне, ну і за цей невеличкий досвід ми можемо, і ми можемо говорити, що ця програма є популярною серед населення, зокрема.
і є мешканцем нашої громади.
Бо фермерські господарства, мені здається, тут інше питання. Вони самі зацікавлені, вони шукають виходи на такі програми, бо це в них трошки більші об'єми господарки. А ось прості, прості люди, котрі тримають.
Для простих це є важливо.
Так.
Наприклад, особливо ми ж бджоли, знову ж таки, це є бджолярство, так само це є напрямок. І, і люди, ну, кажуть, що це є цінно, та ті кошти, це є можливість придбання, оновлення техніки, той же цукор придбати, добрива, мінеральні добрива, інші ці всі речі. Тобто вона користується популярністю, ну, вона, знову ж таки, ми багато чому першопрохідці, в тому числі наша громада, власне, в частині цієї програми, це є серед обласних та й не тільки обласних центрів, фактично перша така унікальна програма, яка впроваджена і у нас вже працює третій рік, і бачимо, що ми ж дивимося динаміку, і бачимо, що третій рік, навпаки, там поголів'я кіз, овець, там свиней, навпаки, кількість заявок збільшується на підтримку. Ну і бачимо динаміку, що в крайньому разі, скажімо так, поголів'я великої рогатої худоби і тому подібне, ну, не зменшується, немає такої динаміки. Ну, і ми маємо можливість, хоча б якщо раніше статистичні далі брали, ну так, десь з космоса, напевно, що, то зараз у нас є реальні дані про ті ж самі корови, паспорти і так далі. Ми десь розуміємо кількість і, і динаміку, і, і потреби населення.
Загалом, для чого і наскільки корисні такі програми загалом для громади, якщо брати, бо ми розуміємо фермера, ми розуміємо, що це людям потрібно допомагати, а що з цього має, буде мати громада?
Ну, громада, перш за все, буде мати в тому числі продукцію місцевого виробника. Говоримо, той самий мід, не, не потрібно, якби це. Ті ж самі яйця від кур теж, знову ж таки. Ми насправді перебуваємо на такій початковій відносно стадії, так, якщо говоримо про підтримання окремих домогосподарств. Але в крайньому разі це підтримка, яка важлива для людей, ну, оскільки це досить таки важка праця і не завжди вона рентабельна, і це є підтримка того, щоб воно, в принципі, не втратилося. Тому що якщо воно абсолютно втратиться, а у нас чим ближче до міста, тим менше, ну, якби тих сільських тварин. Якщо воно втратиться, то відновити це практично неможливо. Ну, як на мене.
Ну, та і так зараз, як ви згадали вже ці приміські села, то там рідко які господарства мають якусь живність.
Ну, у нас остання корова була в Вовчинці два роки тому.
живність. Ну, якраз це і підтвердження.
Остання. Якщо говорити там Крихівці, я сумніваюся. Там, чи...
Тоді, якщо говоримо про нашу громаду, то які, з яких сіл найбільше звертаються людей за такою підтримкою?
Е, логічно, що чим далі від обласного центру, тим більше заявок. Тобто це є в першу чергу Тисменичани, Березівка, Братківці, Камінне, Радча, це є нижня частина, верхня частина, чи це є частково Узин, Підлужжя, ну і Підпечари частково. Тобто чим далі від обласного центру, на жаль чи на щастя, але, але очевидно і це логічно, власне, тим більше кількість заявок і більше селян, які утримують ті чи інші е, сільські тварини.
Вже маєте безпосередньо досвід співпраці з такими людьми, бо я думаю, що є вже ті, котрі не, не перший рік подають, бо вони побачили, що це працює, і звертаються до вас ще раз.
Саме так.
Але чи можемо ми говорити про тенденцію збільшення навіть того самого поголів'я в таких, таких господарствах, що справді ті кошти використовуються на розвиток і на примноження тої самої господарки е, на, на, на в себе?
Ну, у нас є дані, знову ж таки, ми збираємо інформацію, цей фермер подає цей рік. Ми розуміємо, що він того року подав таку-то кількість. Відповідно, у нас є динаміка, скільки він подав. Де є приріст, де немає прирісту, і у нас це є порівняння. Тобто ми маємо таку об'єктивну картину, яка підтверджена фактами, довідками і всім іншим паспортами. На відміну від такої статистики, знаєте, деколи, коли нам спускає там держава раніше як на область, область на район, район на місто, скільки там корів? Там сто п'ятдесят.
А ніхто ж не знав. А зараз є можливість знати достеменно.
Все чітко і прозоро. Угу. По яких напрямках на матеріальну підтримку поступає найбільше заяв? Якщо підсумовувати вже те, що ми говорили.
Ну, найбільше, найбільше, якщо по кількості, то це є корови, ну, це, це очевидно.
Угу.
Коні досить таки багато, ну і вівці в силу того, що це більше такі от передгірські так само. Вівчарство у нас почало кози, вівці, тобто почало розвиватися цей напрямок. І, ну і бджоли, само собою.
Давайте ще раз, ще раз нагадаємо нашим глядачам, хто зацікавився цією програмою, куди звертатися, як це робити. Я пам'ятаю, що ви казали в ЦНАПи, але повторіться, це не буде зайве.
Ознайомитись можна на сайті або Фейсбук-сторінка Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства. Там є перелік, скільки там підтримки, там на одну корову три тисячі гривень, на коня п'ять тисяч гривень. Ну і далі повністю весь прейскурант, назвемо це так можна. Ну і перелік документів, які необхідно подати. Стосовно умовно собі відкрити сторінку, перечитайте, що вам потрібно, зберіть необхідні документи і найближче відділення вашого села або будь-яке відділення ЦНАПу міста Франківська, просто їх занесіть.
Якщо говорити про весну дві тисячі двадцять п'ятого року, вона видалася досить прохолодною, десь не дуже багато і дощів було, і, напевне, буде доречно зараз поговорити про посівну кампанію у комунальному підприємству «Франківськ-Агро», де ви маєте багато інформації по цьому підприємству. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, як проходить посівна станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого
Ну, я десь коротенько по, по цифрах більше, напевно.
року? Напевно.
Це вже, це вже четвертий рік у нас. Ми розпочинали перший рік з сімдесяти гектарів, зараз вже маємо тридцять гектарів постійного користування. Окрім того, маємо договори оренди з людьми, де ми їм сплачуємо і обробляємо їхні е, земельні ділянки. Посівна насправді розпочалася ще осінню. Е, ми вже другий рік працюємо з озимою пшеницею. Осінню минулого року висадили вісімдесят сім гектарів, попри не найкращі кліматичні умови, опади і тому подібне. В принципі, досить нормально себе озима пшениця, озимина зійшла, і в липні будемо збирати урожай. Крім того, ріпак ми так само десять гектарів площі посіяли, аналогічно буде швидше збір. Ну і по весні, то ми ще раніше підготувалися, тендери на паливо, на міндобрива, на всі інші речі були проведені завчасно, це все поступило. Обладнання в нас є своє, два трактори різної потужності, все навісне обладнання і все решта, ну, єдине, що комбайна не вистачає. Ну і ми почали вже працювати, зараз розпочали соняшник і соя, це такі перші культури. Соняшника ми сімдесят вісім гектарів висаджуємо цього року, вже почали це з села Тисменичан. Соя це буде сто десять гектарів цього року. Ну і там у нас ще буде гречка, така соціальна культура. Ми, як правило, цю продукцію передаємо в дитячі садочки, школи. Це так само двадцять три гектари ми запланували посадити, але це буде пізніше, там червень місяць, посадити, власне, на території нашої громади.
Підводячи підсумки нашої сьогоднішньої розмови, буквально останнє запитання. Як ви прогнозуєте роботу департаменту на дві тисячі двадцять п'ятий рік і, можливо, є якісь нові перспективні плани, які ви плануєте реалізувати у цьому році?
Є десять напрямків, які насправді рутинні, але з певними завжди новими новаціями. Те, що нове додається, це є ліси. У нас нове додавалось, дев'ятсот дванадцять гектарів обласна рада передала е, місту, і за Франківськ Агро оформлені ці ділянки. Ми розпочинаємо вже активно е, роботу в цьому напрямку. Е, Друге, в частині сільського господарства так само хочемо свою базу в Радчі потрохи реконструювати. В частині наповнення бюджету і тому подібне, то рутинна робота в частині інвентаризації земельної ділянки, оновлення нормативно-грошової оцінки, так само плануємо три населені пункти ще встигнути, власне, до липня місяця цього року. Ну і от, от, ну і крім того, десять пунктів, які весь час ми декларуємо, тобто це, я,
Чи вистачає робочих рук, бо розуміємо, зараз непроста ситуація, війна в державі, як ви собі даєте в цьому, в цьому раду, бо за кожною роботою є, є, стоїть людина.
ну, що я вам скажу, у дві тисячі двадцятому році ще до об'єднання і приєднання вісімнадцяти сіл в департаменті комунальних ресурсів було сорок дві людини по штату. Зараз вісімнадцять сіл доєдналося, зрозуміло, що роботи в рази якби більше. Ну, станом на зараз у нас є сорок людей. Працюємо, справляємося.
Це головне. Микола Вітенко, заступник міського голови, директор Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, був гостем у нашій студії. Я вам дуже дякую за динамічну таку конкретну розмову, що стосується роботи департаменту, вашої загалом діяльності.
Дякую.
Хочеться побажати вам успіху, всім нашим глядачам подякувати за те, що дивилися нашу програму, нашим захисникам за те, що вони роблять все для того, щоб ми мали можливість спілкуватися, і запросити залишатися із нашим телеканалом. Дивіться «Галичину». На все добре.
На все добре.